Всім привітки, друзі! Сьогодні з вами я, і ми починаємо цей влог. Робити чай. Як ви бачили попередньо, це мій солодкий подаруночок на Миколая. Я трошки прихворіла, не зважайте на це внимання. Я ще вам покажу свій світшотик.
Це дуже крутий світшот. Merry Christmas, більш такий новорічний. Як на мене, це дуже прикольний подарунок на Миколая.
Ще в мій подарунок йшла ось така кісточка. Це для маникюру. Та ось такий блокнотик. Зараз в ньому малювала ось тут. Дуже красивий блокнотик, як на мене. АСМР. Ну, ще до подарунка солодких ось цих іде ось такі маршмелки. Ну, продовжуємо влог.
Ось такий у мене сьогодні новорічний настрій. Потягнув на Last Christmas. Я сьогодні дуже весела, це в мене сьогодні дуже продуктивний день. Я сьогодні прибрала в своїй кімнаті.
Я вам зараз покажу, як я оформила свій ежедневник. Ось так виглядає перша сторінка, ви її почти бачили. Ось так виглядає це про мій день. Отут календар до Нового року і далі. Та ось так виглядає. Тут я записую домашні завдання, які я зробила. Так що продовжуємо влог. Це кінець другої частини влогу.